Станом на 19 годину вечора біля будинку, де знаходиться Служба безпеки України, почали збиратися активісти проросійських мітингів, які підтримують Павла Губарєва, якого напередодні декілька годин тому було затримано Службою безпеки України. Це ті ж самі люди, які ходили до будинку місцевої адміністрації, які знаходились там. Їх прийшло близько 200 осіб. Вони вимагали негайного звільнення Павла з-під варти, і інакше вони погрожують завтра заблокувати основні магістралі міста Донецька. Правоохоронці, які прибули на місце події, вони, власне, очікували це, вони почали виштовхувати людей з-під будинку СБУ на сусідню вулицю. Це спровокувало затори. Потім вони дійшли до центральної вулиці Університетської, де ходять тролейбуси та міський транспорт, і вони також зупинились. Ці люди, які мітингували за Губарєва, зайшли у тролейбус і пошкодили там щось, що зупинило рух, і пошкодили тролейбусні лінії, ну, власне, електричні лінії, через які йде електрика, і тролейбуси зупинились на маршруті. Наразі комунальні служби вже погодили частину маршрутів, але люди не розходяться, вони, частина їх, вірніше, залишилась стояти біля будинку СБУ, а частина поїхала до аеропорту. Чому? Тому що вони вважають, що Павла зараз СБУшники вивозять до міста Києва для проведення оперативних дій, і вони намагаються зупинити цей літак і рейс, виліт цього рейсу. До речі, щодо пошкоджень і утриманих, близько 7 осіб було утримано в автозак з боку прихильників Павла Губарєва, але їх випустили під тиском натовпу цих інших 200 людей, 200-300 десь, по різним оцінкам 200-300, тому що дуже темно і там не дуже зручні вулиці для прямого прорахунку. І розбили мітингувальники, розбили камінь, на якому написано «Служба безпеки України», гранітний камінь, який стоїть перед входом до будинку. Вони налаштовані достатньо агресивно, і телеканали російські ведуть це все в прямому ефірі зараз. Вони показують під виглядом, що це Донецьк вийшов незадоволений тим, що народного губернатора затримала нинішня влада.
Олексій, ага. А ми, власне, також беремо трансляцію Live News з російського телеканалу. Мені дуже подобається титр, як вони це назвали, цю пряму трансляцію. В Донецьке начались волнения после задержания губернатора Донеччини. Так? Вони не вдаються до подробиць про те, що губернатор сам себе оголосив губернатором. З таким самим успіхом і ви, Олексію, можете себе оголосити губернатором Донеччини, я думаю.
Ми вчора жартували, що може нам вже закликати від'єднати декілька мікрорайонів у місті Донецьку, де знаходиться будинок Януковича, і оголосити там княжество Ліхтенштейн, щось подібне до того, щоб і там стати губернатором. Може така є форма існування також, чому би ні.
Угу. А скажіть, будь ласка, ці люди, які зараз є на мітингу, так, які кидають бруківку, які блокують вулиці, це донецькі мешканці, чи все ж таки керують ними от привезені з Росії люди? Чи все ж таки більшість цих людей є жителями Донецька, і вони також, в принципі, мають право на свій власний протест?
Так, звичайно, ці люди мають право на власну думку, і це гарантується їм Конституцією та законодавством України. Але форма цього протесту, коли збиралися євромайданівці в Донецьку 2,5 місяці, і потім тітушки почали їх розганяти, було порушено право людей на мирний протест. Чи є цей протест мирним? Да? Ну, це можна запитати, риторичне питання у правоохоронців. Щодо географічної приналежності цих людей, то варто зауважити, що сьогодні на брифінгу у міліції, міській міліції, міліціонер повідомив, що дуже багато учасників проросійських мітингів – це не мешканці міста Донецька, а мешканці сусідніх міст, області. Щодо так званих туристів, як їх називають на сленгу, на жаргоні журналістському і політичному, туристи з Росії, да, які приїхали сюди погуляти на політичних мітингах, то міліції немає підтверджень, що були громадяни Росії, але журналісти проводили власні такі міні-розслідування щодо тих людей, які знаходяться біля будинку місцевої адміністрації, запитуючи просто, котра година, і дехто з людей відповідав московський час, ну, час за московським часовим поясом. Інші були приклади, да, там акцент певний був у людей, не характерний для російської мови у Донбасі. І деякі інші свідоцтва щодо автобуси біля готелів з російськими номерами і так далі. Це тиждень тому, коли починалися проросійські протести. Наразі відомо, що ці активісти проросійські будуть 8 березня мітингувати десь в центрі міста за Павла Губарєва. Ну, таку дату вони оголосили. Щодо мітингу за єдність України і За цілісність і Донбас – це частина України, ну це гасло я назвав вам, то цей мітинг, він відбудеться 9 березня у місті Донецьку. Мені повідомляє наш кореспондент з місця подій зараз, що частина людей і досі залишається під будинком Служби безпеки України, і частина, там знаходиться близько 250-300 людей, він мені пише. А частина поїхала, я так зрозумів, до аеропорту, бо, за їх даними, Губарєва мають вивозити літаком до міста Києва.
Давайте. Дякую вам, Олексію. Просто.